Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзі, ну що, ось і настав а, кінець дві тисячі двадцять третього року. Я, як завжди, в кормоцеху. Хочу побажати у наступному році своїм підписникам та телегла-, теле-, телеглядачам е, всім здоров'яча і миру. Це на сьогоднішній день це саме основне. Щоб всі повернулися з війни, якомога швидше це все безобразія закінчилося. Хочу, щоб в новому двадцять четвертому році, в рік дракона, дракон нам допоміг в перемозі подолати цю навалу, щоб ці орки більш ніколи навіть не дивилися в наш бік. Ну а сьогодні таке, такий день, тридцяте число, і треба наробити кормів. Я щас гранулюю курям, ну, обичним дворовим курям, але з добав-, з добавкою до, ну, яєчна добавка, щоб неслись яйця. І оцей гранулятор, який я не запускав, мабуть, ну, півтора або два роки. Ні, не два, десь півтора. Я ще, а може рік. Оце Анатолій Григорович, привіт вам. Зробив він мені ще, мабуть, ще до війни. Не запускав, уже було і сушарку виніс уже в сінник. Ну, сінник пустий, нема нікого там. Раніше корови були. Трошки розігрів і пішла робота. Ну, зволожив комбікорм, бо зараз скажуть хтось. Так а що, чого, того, того, що він насухо не меле, він не тяне, то що двісті двадцять. Було аби триста вісімдесят, звісно, він вирвав тут. Придумав я такий вентилятор, вроді би трошки дує, ну, не знаю, яка в нього польза, але так, для самого, для самотіхи прикрутив, да й вроді би щось допомагає. Ну і тут, звісно, ось отака приспособа, як у Сергія Шолудька. Тоже Сергію привіт. Бачите, вже й холодне. А то я сипав у ці бочки, а воно, ну що, стоїть да й не охлаждається. Прийшлось позвати дружину і притягти його сюди.
Оце я зроблю тут, по-моєму, кілограм шістдесят. Ну, вони ж чисто це не будуть кури їсти. Треба в зерно підмішувати. Все, друзі, всім здоров'я, миру в наступаючому році. Всіх обняв, підняв, поставив. Все, миру і добра вам і до зустрічі на каналі.